Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Цікаві новини прийшли від наших німецьких друзів. Генеральний директор німецького концерну Rheinmetall Армін Паппергер повідомив нам, що спільно німецьке, німецько-українське виробництво, завод по бронетанковій техніці почав випуск нової бойової машини піхоти «Linx». І це дуже добра новина. Ми згадаємо, що в квітні двадцять третього року уряд України уклав угоду з концерном Rheinmetall на паритетних, е, на паритетних основах п'ятдесят на п'ятдесят процентів власності про угоду про створення бронетанкового заводу. По плану українська сторона передає інфраструктуру, інженерів і технічний персонал, німецька поставить все необхідне обладнання, проведе навчання персоналу і забезпечить поставку матеріалів і комплектуючих для випуску нової техніки, ремонту старої. Загальна потужність цього бронетанкового заводу складає чотириста одиниць бронетехніки на рік, відремонтованої і нової, разом чотириста штук. І вся ця техніка є власністю України, використовується в Збройних силах України. Прошу вас підтримати наш україномовний канал, підписуйтесь, підтримуйте нас в приваті в Монобанку, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. В дві тисячі двадцять третьому році завод робив тільки ремонт німецьких Б Т Р «Fuchs». Це лисиця переводиться. Вони застосовуються в Україні. Потім завод почав складати нові німецькі Б Т Р «Лисиця Evolution». Це більш нова машина, це остання версія. Час, потрібний для випуску лисиці на заводі, вісім місяців. Ну, для бронетехніки це досить швидко. В Україні в свій час для збирання Б Т Р потрібно було півтора року. В Україні буде випускатись нова сучасна модель оцього Fuchs Лисиця Evolution. Це Б Т Р з колісною формулою шість на чотири. Причому е, ведучими являються саме передні чотири колеса. Двигуни дизельний чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил, маса машини двадцять п'ять тонн. І при цьому вона може перевозити додатковий вантаж масою до дев'яти тонн. Шановні, це КАМАЗ цілий вона може вести. Rheinmetall каже, що Україна є першою країною, що отримає на озброєння новий бронетранспортер Fuchs Evolution. Тобто в минулому році ми почали робити ремонт старої моделі лисиці, що стоїть на озброєнні Бундесверу і масово постачається в Збройні Сили України. А в кінці року, я так розумію, ми почали, або в першій половині року, почали випуск нової моделі Fuchs Evolution, тобто випуск нових машин, зовсім нових. Тих, темп випуску Fuchs Evolution вісім машин, вісім місяців.
Це досить швидко збирають. Технічне завдання на Fuchs Evolution передбачає можливість перевести піхотне відділення десять чоловік зі зброєю і амуніцією, швидку посадку, висадку через апарель в кормі, а це важливо, не то, що радянські БТРи там збоку карячі там із колесами, можливість ведення вогню з, з особистої зброї, можливість за один день модифікувати БТР за призначенням командирська, інженерна, санітарна, розвідувальна машина або машина розмінування. Дуже оригінальна в них машина розмінування. Повинен бути також високий рівень уніфікації всіх вузлів і деталей з тими, що вже випускаються заводами Німеччини. Тобто це робить випуск цієї бойової, цього бронетранспортера дешевим. Бо беруться деталі і вузли, які вже відпрацьовані. Броня в базовій версії, версії протипульна і протиуламкова, а у версії Fuchs Evolution, та, що буде випускатись у нас, вже випускається, багатошарова посилена керамікою із новим ефективним комплексом активного захисту під назвою Strike Shild. Комплекс активного захисту має захистити людей від ударів всіх існуючих ручних протитанкових гранатометів і всіх протитанкових реактивних комплексів. Шановні, це сильна вимога, це потужний захист потрібно мати. Шини коліс повинні не зминатись при пробитті кулями і уламками снарядів. Це давно відома річ. Всередині стоїть стальний диск, така вставка, що, що дає можливість рухатись з пробитими колесами, і колеса не зминаються. І тому можна їхати. Важлива вимога: БТР повинен бути плаваючим з додатковим навантаженням чотири тони. Тобто він бере десять чоловік солдат зброю і амуніцію, і ще можна на нього нагрузити чотири тони, і він пливе. Вести по суші цей БТР може дев'ять тонн, а плавати десять чоловік зі зброєю і чотири тонни додаткового вантажу. Отже, ремонт БТР «Лисиця» і випуск нового БТР «Лисиця Evolution» завод уже освоїв. І зараз почався новий наступний етап роботи заводу. Це випуск нової німецької БМП «Linx». «Linx» – це зовсім нова бойова машина піхоти від концерну Rheinmetall. Зовсім нова. Ех, краще сказати навіть, що це не машина, а це гусенична платформа від компанії Rheinmetall. Вона може бути переформатована як бойова машина піхоти, як командно-штабна машина. Вона може бути бойовою розвідувальною машиною, вона може бути бойовою ремонтно-евакуаційною машиною, медичною машиною і так далі. БМП «Linx» Існує в двох версіях. В двох версіях існує. Перша версія – це К Ф тридцять один, що вперше була показана в дві тисячі шістнадцятому році. І К Ф сорок один. Більш нова модель вперше показана через два роки, на два роки пізніше, в дві тисячі вісімнадцятому році. Тактико-технічні характеристики Б М П Linx наступні. Вона везе три чоловіка екіпажу, командир, мехвод, навідник, стрілок, плюс шість піхотинців везе К Ф тридцять один і вісім піхотинців везе К Ф сорок один. Маса тридцять вісім тонн для К Ф тридцять один, той, що трошки менша, і сорок чотири тонни для К Ф сорок один, більш сучасної. Двигун Лібхер дизель. Для К Ф тридцять один там є варіанти сімсот п'ятдесят або тисяча сто кінських сил, а для К Ф сорок один, більш сучасної, буде тисяча чотириста сімдесят кінських сил. Це прилічно. Це прилічно. Швидкість максимальна сімдесят кілометрів на годину, запас ходу п'ятсот кілометрів. Основним озброєнням є автоматична гармата тридцять або тридцять п'ять міліметрів, в залежності від потреби в бойовому модулі Ланс. На версії К Ф тридцять один гармата тридцять міліметрів, на версії К Ф сорок один стоїть тридцять п'ять міліметрів автоматична гармата. Додаткове озброєння: протитанковий реактивний комплекс, ракетний комплекс, тип по бажанню замовника ставиться, плюс один кулемет сім шістдесят два. Кулемет дистанційно керований і не треба вилазити по груди з башти, щоб, щоб ним стріляти. Він дистанційно керований. Linx ще не стоїть на озброєнні в Німеччині. В даний момент операторами цієї машини є Угорщина і Україна. Угорщина в версії, Угорщина в вересні дві тисячі двадцятого року підписала угоду з німецьким концерном Rheinmetall про будівництво заводу в Угорщині для випуску цих бойових машин піхоти. Ці машини будуть оснащатись німецьким комплексом активної защити Rheinmetall Strike Shild, ну так як і всі інші. Гусеничні бойові машини піхоти для Угорщини – це техніка незнайома. В них останні тридцять років не було гусеничної броньованої техніки, бойових машин. У них були порядка чотирьохсот штук Б Т Р вісімдесят і вісімдесят два, що Росія передала на початку дев'яностих років Угорщині за свої борги. Росія тоді була винна всім і роздавала зброю. Б Т Р були вже не нові, а після тридцяти років експлуатації ця техніка була в Угорщині вже зовсім, зовсім не боєготовою.
Перші одиниці Linx передані в армію Угорщини літом цього року. А ми підписали угоду у двадцять третьому році, і вже зараз українські заводи, український завод почав збирати перші Б М П LINX. Термін виготовлення однієї машини Б М П LINX дванадцять місяців. Значить, перші такі машини підуть в Збройні сили літом двадцять п'ятого року. І я нагадую, темп випуску буде порядка сто штук щорічно Б М П, сто штук щорічно Б Т, щорічно Б Т Р, ну і двісті там, наприклад, це ремонти. Що сказати, маючи такого споконвічного ворога, як наша, як наш сусід, ця таєжна імперія, потрібно постійно піклуватись про силу Збройних сил України. Не будемо думати про свою армію, будемо кормити чужу. Нагадаю також, що ще в двадцять третьому році Армін Паппергер повідомив, що Rheinmetall будує, він вже тоді будував рік назад, ще два заводи. Ще два заводи, шановні. Він будує снарядний завод сто п'ятдесят п'ять міліметрів і окремо десь ще будує завод засобів протиповітряної оборони. Rheinmetall має власні розробки дуже непоганих і дуже ефективних засобів протиповітряної оборони. І він їх планує виробляти в Україні. Немає сумніву. Я не маю сумніву також, що і ця робота ведеться успішно і буде завершена згідно планів. Ну, добре, звичайно, що лишніх розмов не ведеться на, на цю тему, так має бути, не потрібно їх. Хочу разом з тим вам всім нагадати, що літом цього року, трошки більше місяця тому, уряд Норвегії літом оголосив, що передає Україні повністю завод по випуску боєприпасів. Тобто все обладнання, всі матеріали і всі фінансові кошти для забезпечення роботи цього снарядного заводу. І вони їх передали в Україну. Я думаю, що досить короткий час цей завод теж добавиться до того заводу Рейнметаловського, що в нас в Україні вже будується. Що сказати? Я вірю в те, що ці снаряди будуть дуже ефективними і дуже швидко будуть у нас. До речі, українська влада устами президента України вже говорила, що Україна почала і веде серійний випуск снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І це дуже добре. Що додати? Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас підтримати наш україномовний канал, прошу підписуватись, підтримати нас в приваті в Монобанку, заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.